Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі події квітня. Квітня. Тижня вже була, а от про квітень давайте подивимось, бо він у нас саме починається. І давайте починаємо з особистого життя. Так, так воно звично нам з вами вже. Дорога і... Угу. Дивіться, дорога чоловік до жінки, зустріч між ними, розмови і десь разом підуть. Прогулянка десь там по домовленостях. І так буде не один раз у квітні. Але дивіться, в цій ситуації мені показують саме квітень, от ще одна людина буде намагатись, ну, якось роз'єднати цих двох людей. Більш за все, мені все ж таки чоловіка показують, який дуже не хоче, щоб ця жінка спілкувалась з кимсь. Ну, тут взагалі з кимсь з чоловіків. А жінка дійсно гарна, симпатична, і на неї заглядаються чоловіки. Тут не один дивиться на неї. Але є саме один чоловік, якого просто от бісить. От знаєте, я от кажу про нього і от просто відчуваю, як він себе почуває, коли думає про те, що біля неї може бути якийсь інший чоловік. Більш за все, це все ж таки про колишнього, але для декого з вас це про того, кому ви відмовили, ви не схотіли взагалі якось так зближатись з людиною, але в нього було дуже таке бачення на вас, на вашу персону, на майбутнє з вами. І він не полишає цю думку. Далі, особисте життя. Ось тут показана, давайте людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, дуже багато роздумів про, про кого? <laughs> Про іншу людину. <laughs> Ну, я так розумію, що якщо дивиться чоловік, то про жінку, а і навпаки, якщо дивиться жінка, то про чоловіка. Тут один про одного думають люди. Спілкування тут, ну, воно якесь нібито воно і є іноді. Ну, наприклад, люди там по роботі можуть іноді там спілкуватись, можуть, може бути навіть тема, як сусіди, і іноді бачаться. Дуже багато думають один про одного, але Я б не сказала, що тут квітень як наближає їх, але ще не, ну, не остаточно. Не так, що вони дійсно пара і ніяк інакше. Але бажання до цього є і у чоловіка, і у жінки, щоб стати парою. Далі образливого такого чоловіка показують, і жінка, яка вона не розуміє, що він весь час на неї ображається. Тут би дійсно гарно було б пояснити, бо дійсно вона не розуміє. двадцять перше число буде от саме таким числом, коли гарно було б поспілкуватись і пояснити свою поведінку, що його не влаштовує. Бо вона і далі не буде розуміти, але далі там може між людьми, так, знаєте, вже віддалення піти. Якщо дійсно у чоловіка є бажання цю жінку, ну, затриматись біля цієї жінки, то треба б пояснити, що не так. Щоб вона ж якось розуміла, що не подобається, і може вона дійсно щось не так робить. Мені тут не показано, мені показана людина, яка, <laughs> вибачте, надуває губи. Так, показані... Зараз. Чоловіки, чоловічі розмови, чоловіче спілкування, дружба. І показано, що весь час до чогось там повертаються. А, дивіться, один з них на одному місці знаходиться, а от інший, як весь час до нього от повертається. Ну, може, ну, як знаєте, наприклад, якщо в гості, то один завжди приймає до себе іншого в гості, але ну, це, це не так, що один до одного в гості ходять, а це як один завжди, наприклад, вдома, а інший до нього час від часу приходить. Воно так і у квітні буде, і не з пустими руками приходить, щось йому приносить. О, як опікується. Отак. Літери І, П, С.
Угу. Більш нема, не бачу літер. Або іншому належать ініціали, або, ну, от комусь з них, або, може, і того, і того ініціали. Так, далі, ось тут мені показаний чоловік, який простягає комусь з вас своє серце у квітні. І ви замислюєтесь, приймати чи не приймати. Кажу одразу, людина характерна. І такий він, ну, ну, складний в нього характер. Тут треба вміти підлаштуватись. Або ви теж людина з характером. І знаєте як, тут не треба, ну, тут не про те, що треба лякатись якось, а тут про те, що вмі-, треба вміти е, спілкуватись вам один з одним. Е, Дійсно, е, серце повне, знаєте, от не так, що там, ну, дійсно, от людина е, з почуттями до жінки і з бажанням бути поряд. І треба... Тут жінка дуже жіноча. І от саме своєю жіночністю ви е, можете цю людину підкорити собі. Отак показує філіжанка. Далі дивимось, все ж таки мені вже хочеться роздивитись роботу соціум для вас. Так, у кого йдуть езотеричні практики, то хай вони у вас і далі йдуть, у вас розвиток йде поступово і гарний розвиток. І ви як приймаєте зараз і свій світлий бік, і свій темний бік. І він у вас баланс тут гарний налаштовується, і ну, це правильно, в нас є все, і світле, і темне, і як коли воно в балансі, то все працює як слід. Далі дивлюсь по роботі. Ось тут у когось з вас як відрядження буде, чоловік за кермом мені показаний, це або десь з водієм будете їхати, або ну, хтось у таке відрядження буде їхати, і хтось буде як зустрічати там по відрядженню. Потім показана мені людина, яка От як ловить автівку, щоб підвезли. Ага. Дивіться, тут або людина стоїть десь в неправильному місці, що там не можна зупиняти автівки. Тут якось воно так показано, що відеокамера з, реєструє цю автівку, і в людини можуть бути неприємності. Тож, якщо вам дійсно треба зловити машину, дивіться, де ви там стоїте. Бо щось тут можуть проїжджати повз вас, бо ви просто неправильно стали. Так, далі. Є тут інший, інша ситуація. Для когось тут, зараз, для когось тут, для чоловіка якогось, тут треба дуже обережно їхати. Щось тема автівок буде важливою дійсно в квітні. Дуже треба обережно їхати, бо якісь п'яні двоє чоловіків будуть переходити дорогу, і щоб тут не сталося лиха. Тож будьте уважні, будь ласка, двадцять п'яте або двадцять третє число показане на цю історію. Далі, або дивіться, з другого по третє число, або з другого по п'яте число. Ось такі будуть числа, коли, ну, просто обережно будьте за кермом і, ну, п'яних дійсно тут попереджати, <laughs> ну, як їх попередиш, вони ж, вони ж самі собі знають, як їм там вже гарно і як їм поводитись. Так, далі. Робота соціум. О, залицятись тут до когось з жінок буде, ну, тут ніби колега, але не обов'язково. Робота соціум. У когось це на роботі буде ситуація, у когось, ну, просто ви десь там йдете і буде якийсь там кавалер до вас наближатись. Але для когось це як повертатись до вас хтось намагається. Так, далі. Так, дійсно повертатись. Ну, жодних порад тут нема, тут ви самі знаєте, що вам, як, якщо у вас була дуже складна історія з людиною, то мені тут показано, людина не змінився, і він повертається з тими самими якимись там бажаннями до вас, мріями, діями, ну, тобто все те саме.
Далі, тут невеличкі зміни, але треба вміти підлаштуватись по роботі. Гнучко треба вміти спілкуватись з людьми. Ваша гнучкість вам дуже допоможе, дуже ви тут зможете з людьми налаштувати той зв'язок, який для вас буде найліпшим. Угу. Ще для когось, може, та сама ситуація, просто вона зараз більше відкрита, може, це інша якась ситуація. Мені показаний чоловік та жінка. І дуже болючі відносини саме для жінки. Чоловік тут, він, знаєте, от коли в людини налаштований зір саме на цю жінку, він тільки її бачить. Але закоханість є, але від цієї закоханості чоловіка вона якась як хвороблива в нього. Цій жінці дуже боляче. І це теж для когось з вас, це, знаєте, як... Ну, це як повернення людини. І тут, знаєте, відносини, які от вони нерівні були, ну, в тому сенсі, що це як американські горки. Ну, тобто вверх-вниз, вверх-вниз. Все було складно. І цей чоловік для цієї жінки це як випробування. І тут треба бути чим уважнішою цій жінці. Їй по долі зустріти іншого чоловіка, але оцей може відсунути того іншого, може внести такі зміни, бо в нього є бажання повернутися до стосунків з цією жінкою, а от того іншого він просто не пустить. І вона пропустить зустріч з іншим чоловіком, який для неї, ну, був би кращим. Далі. Комусь радять е, пролікуватись, і тут серце мені показують. Серцево-судинне, е, пролікуватись, пройти обстеження. Мені на чоловіка і на жінку схоже, тож дивіться, як, як ви себе там почуваєте. Будь ласка, не замовчуйте свої дзвіночки свого організму і реагуйте на них. Далі дивлюсь.
Сварка із бійкою, два чоловіки показані. Робота, соціум. Тут вам про цей випадок буде розповідати якийсь такий пухкенький чоловік. Він не учасник цього, а він як це таке бачив і буде свої враження вам передавати. Угу. І не поспішайте виносити вирок в цій ситуації, бо там один дуже хитрун, вам треба розуміти. Ну, не поспішайте просто взагалі, от знаєте, як давати оцінку цій ситуації. Далі дивлюсь перспективи місяця. Зараз. Тут якась біганина буде давати результати. У когось це просто з заробітком буде пов'язане, у когось це... Зараз, хвилинку. Тут як врівноважити ситуацію, але врівноважити саме ситуацію стосовно особистого життя. Ось так більш. І давайте, друзі, рідні, близькі. Ось це подивимось, бо мені тут показують людину, яка буде приходити, дзвонити, телефонувати до вас зі своїми думками. І, знаєте, більш за все мені на чоловіка схоже, але не обов'язково. Тут такі енергії від людини йдуть, що, знаєте, от просто от і жінка може бути в таких чоловічих енергіях, бо тут людина дуже рішуче в деяких ситуаціях буде щось вам розповідати. А деякі ситуації, це, знаєте, як людину як накручують хтось. Ну, це може бути, дивиться щось в новинах і сам, сам сама себе накручує. Може бути, з кимсь порозмовляє і хтось накрутить. До вас буде звертатись, от знаєте, з вами легше щось порозмовляє з вами і е, почуває себе легше. Ну, якось так, знаєте, як випускає пару. Так, і Тягнуться один до одного двоє людей, чоловік та жінка. І знову ж таки, це одна і та сама, мені здається, ситуація, коли цього чоловіка як намагається відтягнути від цієї жінки інший чоловік. Але хай би б він поспілкувався про цю ситуацію, ну він так і зробить, я так бачу, що дійсно, з кимсь зі своїх друзів він поспілкується, і там дуже гарну ідею йому підкаже його друг. І цю ситуацію можна буде вирішити. Це, знаєте, як питання, яке взагалі-то, цікаво тут ситуація показана, взагалі-то один, одне за, за одним два питання буде ставити ем, жінка. Він їх почує, але, знаєте як, вони не будуть звучати так, що дай мені відповідь. Вони прозвучать просто в розмові, не очікуючи відповідь від чоловіка, а просто от вона так розмовляє, вона так йому щось, якусь інформацію передає. Він її почує, і він в цьому буде, ну як знаєте, от це буде просто розмова, а він, передаючи цю розмову своєму другу, скаже, оце воно, як, воно так звучить, ніби це питання. І той друг, послухавши, йому дасть відповідь, як, знаєте, як підказку, як налаштує його на якісь певні дії. І йому це буде дуже такою значною допомогою. Так. Так, ось тут якась затягнута ситуація, більш молодий чоловік. І про цю затягнуту ситуацію буде йому казати більш старший чоловік. Ну, наприклад, може, син і батько, може, там племінник і дядько, ну, ну, може, і якось по-іншому. Просто як підказка, як і що зробити. І це теж буде гарно в допомогу людині. І що тут у нас? Угу. Ну, тут є повтори, тут про зустрічі оці, вони будуть. У когось тут будуть і побачення, і спілкування з друзями. Більш такі, знаєте, для ем, стабілізації якихось там ваших планів, ваших там щось, якісь справи, ви будете радитись з людьми. Фінансові е, якісь ситуації в чоловіка більш стабілізуються, більш, більш впевнено буде себе почувати і допомогу старшій жінці може допом- надавати, ну, як матері, наприклад, або бабусі, або ще якось.
Може, і сусідка якась. Далі. Так, що тут у нас? Здивування тут чоловіка чекає. Почує про різних тут людей. Ну, складно сказати. Більш за все, все ж таки люди, наприклад, там колеги, може, якісь знайомі, це не кровні родичі. Ні, не так виглядає. сімдесят три цифри може бути про вік якоїсь людини, а може бути і рік народження. Якісь цікаві події в житті цих людей, але його щось дуже дивують. І не один раз за місяць він буде дивуватись. Якось люди будуть його, так, знаєте, <laughs> ну, як своїми якимись діями життєвими будуть його як чіпляти, на емоції виводити. Ось так. Ну і все на цьому. Ну, повтори я не буду озвучувати. Це, знаєте, більш інформація для мене, що те, що я озвучила, воно, воно дійсно комусь буде дуже в допомогу, бо саме так у людей буде відбуватись. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам гарного місяця і гарних подій в цьому місяці. Та й людей дійсно теж гарних поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші відгуки, за ваші вподобайки і за ваші підписки. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!